6 квітня, а у нас падає сніг. Ось такий лопатий. Здавалося, вже все. Весна, тепло, городи в нас оброблені, можна садити, але не так сталося, як гадалося. Погода, на жаль, навесні не передбачувана. І ось такий повалив сніг. Наперед скажу, що він довго не затримався. По обіді вже весь розтанув. Ось так припорошила мої іриси перед вікном. Доброго раночку. Це вже у нас наступний день. Тобто сьогодні 7 квітня. Знімаю з вікна. Очевидно, що вночі знову випав сніг. Але температура була нульова. Тож він знову до обіду в нас весь і розтав. А на наступну ніч обіцяють морози до мінус 6. Це вже я вийшла на вулицю. Троянда моя плетиста під снігом. Курочки гуляють. Глуха кропива. А це ось ми ще 3 дні тому зробили загорожу ось таку. 2 роки у нас сітка стояла, нарешті дійшли руки. А оце ось тут, бачите, доріжка. Цю доріжку оце зробили за зиму собаки, коти. Це ось тут у нас агрус посаджений. Он як вже листячко Відросло, часничок. І все це тепер під снігом. Це другий сорт агрусу. І ось така доріжка. Це сусідські коти, собаки зробили її. А тепер вже їм буде зась. Ось тут ще цей куток ми не з'єднали поки що. Так, вже перечекаємо цих морозів. І тоді, як потеплішає, скопаємо ось тут, де ми загородили. Тут у мене буде парничок, бо розсада вже переростає. Ось такі справи. Тут у мене також сюди посаджу полуницю. А це ось тут біля сітки чиїсь сліди. Це я так шуткувала з чоловіком, казала, що, можливо, хтось уже підходив, примірявся, як би сітку зняти. Хоча, якщо чесно, у нас останнім разом ніякого криміналу не замічено було. Он сусідська цибуля і часник зеленіють. Це наша компостна купа. Десь горобчик обзивається. А он на гіллі, на яблуні, прямо надо мною. А зараз піду подивлюся, як почуваються мої квіти, що я пересадила. Це ось морозець або айстра чагарникова. Далі тут у мене ось лілійник. І ще далі іриси. А це ті, що під кухнею. З ними все добре. Ось такий контраст снігу і зелені.
А це в мене чоловік вирішив проекспериментувати. Утикнув зубчик часнику в землю в стаканчику. Це вже він за 2 дні так підріс. Он вже на деяких тюльпанах є бутончики. Потрібно буде їх чимось прикрити, щоб не змерзли ці дві ночі, яких буде морозу до мінус 6, як я вже казала. А тут поміж хмари сонце вже визирає, але то ненадовго. Ось так, це була розповідь про примхи природи. А далі буде про неприємності від курей. Я вже в одному відео показувала, що ми заклали інкубатор. Ось на 21-й день вже почався і вилуп. Здавалося б, все буде добре, але, як то кажуть, не так все виходить, як хотілося би. Закладали ми 52 яйця, а вилупилося в нас всього їх семеро.
Та й останнє те сьоме, воно було дуже слабенько, ніч пережило і пропало. Вон там є ще одне, також слабеньке, але це все ж таки трішки веселіше. У нього щось із лапками, роз'їжджаються вони. Ось воно. Але, як на диво, воно ще там ще щось навіть клює. Хочеться йому жити, але воно час покаже, чи виживе воно. А решта он п'ятеро веселенькі. Так що ось такі справи у нас з курчатами. Здавалося б, у нас півники ці вже давно. У минулому році ми також закладали інкубатор, то виход був дуже високий, було 31 курча. А в цьому році щось пішло не так. Дуже багато було розбовтків. Але це не саме страшне, що могло статися в нашому житті. Це ще ось я їх знімала зраночку, тільки їх випустили. А трошки пізніше я принесла лампу, щоб було їм де грітися. Ось тут вони вже під лампою. Трішки поїли, пішли під лампу грітися. На цьому буду відео завершувати. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всі коментарі я читаю. А зараз всім вам всього найкращого і до наступних відео.